Всім привіт! У нас в наявності стильний міський кросовер B M W X два дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Тут у нього бензиновий двигун об'ємом два літра на передньому приводі. Автомобіль в чорному кольорі на оригінальних вісімнадцяти легкосплавних дисках в комплекті з новою зимовою гумою. Класна комплектація з LED оптикою, з протитуманними фарами на антихром пакеті. Оригінальні релінги на даху, автомобіль тонований, є безключовий доступ. Салон у нього чорний шкіряний, пам'ять водійського сидіння, електропривод передніх сидінь, сидіння спортивні з додатковою колінною підтримкою, з такою солідною боковою підтримкою, все регулюється. Є панорама, є чорна стеля, дуже стильні вставки з натурального дерева по дверних картах, а також по торпеді. Автоматичне складання дзеркал, датчик світла, датчик дощу, шкіряний мультируль з підігрівом, переднє сидіння також з підігрівом. Пробіг у машини тридцять одна тисяча дев'ятсот шістдесят кілометрів. Є запуск двигуна з кнопки, система Start-Stop, передні задні парктроніки, камера заднього виду, а також підігрів передніх сидінь, двозонний клімат-контроль. Автоматична коробка з вибором режимів руху, електроручник. В цій машині працює абсолютно все, як бачите самі, немає жодної помилки. Е, також є ambient підсвітка салону, колір вибирається, вночі воно виглядає дуже цікаво. Місця для задніх пасажирів тут достатньо, не дивлячись на його компактні розміри. Також тут електропривод багажника із оригінальною поличкою. Автомобіль дійсно в достойній комплектації, до максимальної не вистачає всього кілька позицій. Знаходиться він у нас в Києві за адресою вулиця Кінцева, п'ять. Запрошуємо всіх бажаючих до нас на тест-драйв. Всім гарного дня і до зустрічі!